Вас важко взагалі впіймати у Львові, бо ви, якщо не в Дрогобичі, то на передовій. Ви з дві тисячі чотирнадцятого року їздите на фронт. Можете порахувати, якою була ваша поїздка крайня на схід?
О, тепер, так?
Так.
Ну, минулого місяця ми були два рази, так вийшло. Ми були так по десять-дванадцять днів, ми трошки відрізняємо, це наша група від тим, переважно їдуть цілово до своїх. А в нас як вийшло, що всі свої, десятка, ну, вісімдесятка, о, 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 ну, ті специ, специ і так далі. Ну, тероборона, ми якби є Дрогобич, Трускавець і Стебник. І хлопці всюди служать. То батьки передадуть, то щось. Але ті поїздки, вони страшенно, навіть не то, що ми щось веземо, а там, там треба бути. І приїжджаєш, не відпускають, розказують якісь свої жалості, кажуть, я вдома побував. Ми там ночуємо, ми так приїжджаємо постійно на колесах, постійно десь виходить, як виходить спати, ну, але не шкодуємо. І то така напружена поїздка. І, ну, ясно, що того разу якісь там ковбаси, ну, таке, як, як на різдвяне привезли, я ікони вожу.
Угу.
Ікони дуже є потреба, чим більше візьмеш, тим більше бракує, ну і так.
Ну, то якщо порахувати вісім років, по дві поїздки в місяць, я зараз боюся помилитися, але це виходить точно не...
Та тисячі там вийшли, там хтось рахував, ну бо ми їдемо так, ну п'ятдесят-шістдесят, великих, маленьких, так?
Угу.
Але дуже, ну, я їх не рахував, хтось там пробував рахувати їх, каже, дуже-дуже багато, чи дві тисячі, чи три, ну, бо то ж пусті, але не тільки то, що я, от сьогодні, я вислав зараз, вислав спецпризначенцям, вчора вислав, просто набирає телефон, дуже треба ікону, терміново, терміново, п'ять, терміново, нам чотири, то, що ми веземо одне, то, що просто, ну,
Добре, до ікон ми ще повернемося. Дивіться, ви спостерігаєте за війною з чотирнадцятого до двадцять другого року.
так, так.
Чим, на вашу думку, відрізняється цей період, який тривав з чотирнадцятого по двадцять другий, і той новий етап війни?
Ви знаєте, ну я не знаю, може колись напишу якісь мемуари. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому році був оптимізм. Був оптимізм такий, всі воюють, є ворог, є Росія, ну то всі бреди, там якісь там Д Н Р, то це чепуха була, ми прекрасно все знаємо. І тоді пішла якась, от, може винні перемир'я, не знаю що, почався депресняк. Найбільше був депресняк, ясно, що коли Зеленський дав команду не стріляти, це, ну, найтяжча моя поїздка була. Коли, ну, я їх фотографії не виставляю, дуже серйозні воїни, які з чотирнадцятого року, ну, я їх фотографую, ну, не, не, то не для публікації, їм не кажуть, я йду додому. Герої України, повна нагорода, а що мені сидіти? Снайперів зняли, безпілотники зняли, ну, ще буду ходити мішень, щоб мене тут застрелили.
Угу.
І це була най-, найтяжча поїздка, повна депресія. Знаєте, ну, оцей момент такий був. Перед тим теж була така трошки апатія, тому щось треба робити. Ну і це якийсь такий був момент, що мені дуже тяжкий. Я, ну зараз я, скажімо, Може так, я скоріше там, ну, не знаю зараз, не хочу нікого хвалити, але от п'ятнадцятий, чотирнадцятий рік е, я, я ненавидів всю владу, всіх, без всіх ненавидів, від Порошенка до самих нижчих тих, коли ми возимо кети, тапочки, спорт, спортивні штани. Здавалося смішно, то не смішно. Каже, привези мені сандалі, бо в мене вже ноги, ти морпіхи. Автомати в них, знаєте, то, я не знаю, чи ви чули, що в Бахмуті є склади цих, там пару кілометрів є склади з Першої світової. Уявіть собі, я приїжджаю, ну, вікна зашторені, ми там ночуємо, стоїть кулемет, музейний експонат. Я ще там, <laughs> ну, ляля така, а кажу, а що, він працює? Так, працює, ти бачиш, що він на пусту ним. Знаєш, і ти собі розумієш ідіотизм ситуації. Ну, ті Максими, може, бачили про Чапаєва фільми, то прекрасно, кажуть, працює.
Екранізація фільму.
Так, і тут показують русський автомат на тому тлі. Ну, десь були бої, відбили, ну, всякі ж показують. Подивись, і мені розказує, я не є спеціаліст автомата, ну, то досконало. Візьми той А К наш і їхній А К. І тоді дивишся і розумієш. Ну, що ми спочатку, моя покійна Таня, перші ті аукціони, ми купили двадцять бронежилетів, величезне щастя.
Угу.
Ну і далі, і далі. Зараз, потім тепловізори ми купляли, теж страшно було потрібно. Ну, зараз трошечки дрони, от, ну, що ви бачите самі, що зараз купляти треба. Ну, а поїздки дуже важливі тим психологічно.
Угу.
Бо, розумієте, як сказати, от, наприклад, їх не відпускають багатьох спеціалістів з фронту. І тут він, ти приїжджаєш до нього, він, ну, негарно сказати слово, плаче, каже, ну ти розумієш, от в лютому пішов, сиджу в хаті.
Угу.
Заміни нема, не відпускають. Але ж тут кришу рве.
Давайте тільки глядачам е, нагадаємо чи розкажемо. Ви згадали про покійну Таню, Тетяна Думан, це ваша дружина, з якою ви дуже багато років працювали над тим, щоб допомагати фронту, пишучи ікони і, і реалізовуючи їх на різних аукціонах.
Так, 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 так.
Я не знаю, скільки коштів зібрали. Це, ну, точно сума із шістьма, сімома або вісьмома нулями.
Так, багато. Та, та, та. Тут, знаєте, не в сумі було. Знаєте, що вона чим була краще від мене? Я хаотично. Набрали туди, відправили, а вона зробила організацію митці воїнам. Люди їй несли роботу, вона проводила аукціон. Іспанія, Польща, тут. Вона то робила організаційно, ну, як, е, вона якісніше працювала.
Дивіться, пане Левко, тут ви не унікальний, це у всіх сім'ях так. Жінки відповідають за організацію, а чоловіки трошки деорганізовані.
Краще. Матріархат. <laughs> Матріархат.
Повертаючись до ситуації з війною, я вас питала про те, чим відрізняється не лише по потребах, а взагалі ситуація. От ви ж їздили в чотирнадцятому, під обстріли також потрапляли. А як зараз, коли ви їдете, наскільки відрізняється масштабністю ця війна, на вашу думку?
Постійно. І зараз так само. Ви знаєте, що, по-моєму, війна вже тут. Знаєте, деколи кажуть, нас там обстріляли, а тут обстріляли Київ. Ну, що скажеш, Київ не війна, що тут, кажуть, тобі ми говоримо, а тут і ракети прилетіли. Ну, і так само їдеш там, а там п'ятсот метрів спишку, бах, бах, каже, ну не попали, там п'ятсот метрів дві ракети, хоч би трошки ближче. А ну є небезпека. Знаєте, Війна, вона трошки пішла далі. Що було, ну, десь мені боляче, зараз вже трошки більше чують, що війна. А взяти сімнадцятий, шістнадцятий, ну далі, далі, війни нема. Ні телевізора нема, ніде нема. Тут їде, вбили, загинув, той не їде, ну, швидка, що таке, нарвався на фугас, той там, той там, там під обстрілом, снайпер його зняв, повезли. І ми ж то бачили постійно війну, приходять сюди, яка війна? Ну, телевізор ж не показує, значить її нема. Зараз люди трошки знають. Ну, що зараз я скажу конкретно там на передовій, є оптимізм, є якась така, ну, знаєте, як воїн воює, він є, і що, ну, зараз, ну, то ви теж трошки орієнтуєтеся, тактика війни, сто раз пішла на, ну, та партизанка, що каже, там малими групами вже, ті, ті русські вже так роблять, малими групами взяли джевеліни, чому машини треба? Посадили опергу, поїхали, постріляли, вернулися. Машина там, як сірникова коробка, ви теж прекрасно знаєте, втікаєш, або обстріл де попадав, пристаєш, на машині нічого нема, а машину треба. І, власне, ці машини зараз особливо рятувальні, тому що, знаєте, безпілотник каже, там якась колона чи там танграс, і втікай зразу. Ну, як міномети. Раз, раз постріляв і втікай. От так, оце така війна. Але є той оптимізм і віра. Ну і зараз, ото, що, ну, так, командування зробило, що навіть самий низький той бере на себе відповідальність. Ну не дзвонить, там, от ти наступай, де що робити, обстріл, нічого подібного. Зараз так. І це дуже така, ну, не гарно казати, партизанська війна, але така одиниця дуже важна. І то, тут дає результат потрясаючий.
Тут ще цікаво відчуття духовне там. Тобто ми розуміємо, що воїни, в них все має два кольори. Так? Воно або чорне, або біле. Півтонів там немає. І в один момент воїни думають, наприклад, так, Бог мене залишив. Так? З другого боку, чи є відчуття того, що Бог не залишає їх, тобто оцього сакрального чогось?
Я зрозумів, дивіться, дивіться, добре, що ви сказали. Ми, от наша бригада, у нас є там Тарас Лужецький, Зеник, я, я просто назву тих пару і менше головних. І між нами Тарас Лужецький – це головний, там один технічний, а я, скоріше, як пасажир, який возить ікони. Але ще з нами їздить священик, який з чотирнадцятого року в окопах е, е, робив служби Божі. Я ще маю таку слабість того кореспондента, я, в мене тисячі фотографій і, і відео тисячі. Ну, ми не вставляємо, ну, розумієте, в окопах служба Божа, так? Тут моя іконка, окопи. Я, правда, себе ще показав, що я знімаю. Ну, так жарт це, знаєте, але я розказую, священник це потрібно. Ми приїжджаємо, ну, на позицію, ну, сепари, то ж близько, так? Вони по групах розкидають, хто хоче, попричащатися, посповідатися, навіть хреститься офіцери. Ну, отець, ну, навіть позавчора була в нас акція, отець розказує, навіть киргизи посвят, ну, там, ну, і каже, ну, і це священик, це страшно важливо. Є капелани, а він не капелан, ну, з чотирнадцятого року на фронті.
Угу.
Знаєте,
Знаєте, яка мені історія найбільше пам'ятається із вашої біографії, пов'язаної, пов'язана із війною, із іконами? Я думаю, ви
Кажіть, бо я ж я кажу.
Знаєте, ви лукавите. Історія зі станицею Луганською і Богородицею.
А ні, я не лукавлю, але справа в тому, що не зовсім я, ну, якби, вона мені дуже пам'ятна, я розкажу зараз ще раз, але була Авдіївка, була Дружківка.
Почекайте, ми давайте спочатку про Богородицю станицю, тому бо, бо питання полягало у тому, які ще історії, крім станиці Луганської, особливо в новому етапі війни, вам запам'ятались.
За станицю, там як було, за, дивіться, вона мені ясно, що важлива. Я не то ж лукаю, бо я зразу мелькнула станиця, але потім йшло щось інше. Так, ну, бо то ж, е, скільки років пройшло. Що було станицею? Микола Походжай, п'ятнадцятий рік, бої страшні йдуть. Микола Походжай дзвонить. О, до речі, вчора я бачу Золкіна, голову цього, він воює зараз, ото, що головний там був. І він дзвонить і каже до Золкіна, до того головного, як то, мер і військова адміністрація, каже, давай зробимо фестиваль миру. Бої страшні, ясно, що вони передзвонили на ту сторону не стріляти, але всі розуміють, що таке москалі. І ми приїжджаємо туди, і е, я взяв фарби. Ми ще не знаємо, що будемо робити. Понабирали кульок, надувних всяких, ну, фестиваль будемо робити. І я виходжу, центр, площа і будинок обстріляний градом, палац культури. Я кажу, тут моя стіна. А він каже, що ви хочете малювати? Покрову. Кажу, батюшку позвіть, прибіг такий піп. А каже, а що я кажу, можна Юрія, може, да, наша казацька покрова, покрову малювати. Зробили рештування і почали ми малювати. Ну, хлопці, мені, ми мали дуже мало часу. Нам треба скоренько зробити. Ну, скажу, було страшно. І ще мене страшили ті воїни. Внизу ми ходили броніками, як воїни, все, каски, все. Ну, лізеш на арештування, якщо така куля, не ті броніки, то хіба би заваджав. І ми вилізли. Малюємо, малюємо, раз пустився, а вони кажуть, ми вже знімаємо відповідальність, ти розумієш, ти вже під прицілом снайперів. Ну, я вже так сміюся, кажу, хлопці, налийте п'ятдесят грам, вже двоє зараз умру зі страху. Ну, таке було. Потім вони привезли мені ту сітку маскувальну закрити, і тільки зад закрили. І то така фотографія, така цікава, величезний німб цієї Богородиці, лик Богородиці, і я малюю як мішень, ціль така, а що вони закрито? <laughs> І така, ну, ну, така краще для снайпера ще ліпше. Ну, таке ми зробили цю штуку, і це, і, ну, був фестиваль, і навіть також прийшов той священник місцевий і покропив. А я ще, ще тримав ту, ну, об'єм, думаю, хоч би хтось фоткав, всі зайняті, бо там діти співали, кульки запускали, місцеві, і запускали. І той потім телевізор хтось зняв, і є в телевізорі. На що ми ще потім, в мене фарба лишилася, вона намальована, і тут мені приходить ідея, панель, малюють всі, називається. І всі почали малювати. Геннадій Москаль намалював таку квіточку, а дитина так. І ми ніхто нічого не заставив. Діти, і синьо-жовтий прапор, слава Україні, самі діти робили.
Угу. Але найцікавіше потім трапилося далі з цією іконою, тому що росіяни не могли змиритися навіть із іконою Богородиці на фасаді будинку, і коли ви наступний раз приїхали, вони її розстріляли.
А, та, а потім, да, да, і розстріляли. Ми приїжджаємо, а вона розстріляна. Я дивлюся, і місцеві кажуть, слухайте, з тим що зробити? Я кажу, давайте лице війни. Вони кажуть, вам для вас це екзотика, а нам для Богородиця. І взяли таку люльку, посадили, я ще з колегою, піднімаємося, і туди, і тут я кричу, хлопці, пценьки давайте, бо тут куля така. В мене, ну, якби я знав, би взяв з собою. І ми звідси кулю тут зняли, акуратно заробили серце. Єдине, що зробили довкола, бо так стріляли, я не знаю, чим вони стріляли, довкола все обстріляно. Ну, вона зараз є там далі.
І такий, ну, в Авдіївці ми так зробили, теж була така, навіть маю медаль, за медаль за оборону Авдіївки, тому що ми намалювали Богородицю, то п'ятнадцятий рік все іде, там молилися, все. І ми знову приїжджаємо в Авдіївку, каже, ваша ікона рятує, ваша ікона, та Бог рятує. Каже, він мене сідає в машину, привозить два будинка побитих, а Богородицю там, який вже попався, не міг стріляти. Ну, потім нам вручили такі по медалі.
А що із незвичного ви робили вже в новому етапі війни?
Що, що іменно?
З незвичного чогось.
Ну, тяжко сказати, я банально малюю ікони, ну, і такі, ну, зараз...
Пан Левко знову лукавить, бо не банально ікона лише малює.
Та це так дуже банально малює ікони.
Я вас запитую, знаючи історію про ящик з-під патронів, який ви розмалювали.
А, вівтарик, вівтарик, а, ну так.
Ну, бачите, тільки вам скажу, ви зараз знову будете казати, ні-ні, я не лукавлю.
Ну, ну тут же, ні, ну тут же, то є наш бойовий вівтарик, то, е, ну, я, ми зараз, ну, зараз така є потреба малювати на ящики з патронів, але я віддаю на різні аукціони, туди, то продається. Але я подивився на такий ящик, а він такий красивий, думаю, складень такий буде. І хлопці мені ідеально зробили, от ящик з патронів так складається і так складається. Розкриваєш, а там євхаристична, там вівтар євхаристичний. І тут чаша, тако, що я таким червоним зробив, ну, відкриваєш, як дороге щось склав, абсолютно зелене. І ми його так на плечі і по фронту. І от приїжджаємо, чи на машині, от нема де машину відкрив.
Портативний вівтар.
Так, як він як дипломат. А розкривається отак широко, так повністю. Та?
Це фантастика. Ми будемо від вас чекати фото цього вівтаря, бо ми, на жаль, я не бачила ніде, ну, я думаю, Станіслав також стежив.
Я скину. Ну, я не знаю, тут зараз пізніше скину. Я, я...
Обов'язково треба буде показати його нашим глядачам.
Ну, я, знаєте що, саме смішне, знаєте, як то рояль в кустах. Чули таке? Ну, така термін.
Угу.
Отут куп... випадково на флешці все є.
О, добре, то ми у вас заберемо і, і, і
І справа в тому, ну, знаєте, як то є такий, не чули рояль в кустах?
Та-та-та, є така
Йде,
заванта- завантажимо собі і покажемо глядачам.
історія про те, приховати не приховуване.
йде, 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 каже, ви піаніст, так, піаніст, зіграйте нам. О, якраз випадково в кущах рояль є. А я просто позавчора, у нас був виступ, так, і я дав той, і вкрутилося, концерт був.
Ага, щоб можна було показати. Ну, ми теж
Так.
А давайте я тоді спробую редактору підскинути.
покрутимо з вашого, з вашого дозволу, можливо, Станіслав за час розмови встигне.
Там багато є, там ви собі виберете, там і той вівтарик, і...
Ви про аукціони згадали, я собі теж згадала, нещодавно у Львові відбувався аукціон зі збору коштів на Валькірію безпілотник, і вашу ікону продали найдорожче з усіх робіт.
Так. Мені приємно шалено.
Тут мушу зазначити для об'єктивності, що були роботи дуже багатьох митців, викладачів, професорів Академії мистецтв, і ви були викладачем.
Я так, мені незручно, так.
Але ваша ікона була продана за майже три тисячі умовних одиниць.
Дві шістсот, здається.
Дві вісімсот.
О, я навіть забув.
Якщо бути точно, це дві вісімсот.
Я забув, бачите.
І ці всі кошти спрямували на безпілотник «Валькірію».
Так, на Валькірі.
А, але в мене питання іншого керунку. Як, на вашу думку, цивілізовано мають відбуватися такі благодійні справи? Художник чи автор будь-якої роботи, він має отримувати якусь частку від продажу чи реалізації на аукціоні його?
Суб'єктивно, добре, але суб'єктивно. Так, якщо суб'єктивно, то ні, але то про мене.
Суб'єктивно, так?
Дивіться, у мене, крім війни, нічого нема. Почнемо з кінця. Так? Е, коли ви розумієте, що біда, Ну, який може бути художник? Сидить в теплі, собі малює, що бідний, нещасний, так? По законах яких загальноєвропейських, ви, наприклад, там щось там хочуть парк якийсь ремонтувати, ще щось, художники дають роботу, їм там тридцять відсотків дають щось. Ну, якась акція підтримати місто, тоді, тоді нормально дати художнику. Ну, я бідних художників не бачив, так? Ну, судячи по алкоголіків не п'ють, так? Але суть в тому, що війна. У мене був, я, от то ви сказали, ну, на ти можна, чи як хочеш, я зробив десь три роки назад скандал. Я організовував, е, не так, хтось зробив аукціон і каже: Левко, слухай, художники вимагають тридцять відсотків. А я кажу, пошли їх матом. Просто пошли. Умоляю, або дай їх телефон, я їм...
На війну йшлося.
Я... На війну. Ну, ясно, я, я в принципі, беру участь, ну, яких, з тих аукціонів, які я робив, е, ну, на поранених війна, так? І ще якісь такі, ну, ну, ну майже сто відсотків, може, якийсь там десь був, давно ще був. Але в мене тільки війна. Які можуть бути відсотки художнику?
Ну, а у вас залишається час на реалізацію своїх, своєї творчості для того, щоб і е, якісь комерційні роботи робити?
Яринко, Яринко, знаєш, я вже давно зрозумів, що я маю страшно багато часу.
Ну, я не вірю.
Я не, я не поспішаю. Я рок-музику записую, вірші пишу, книжки, зараз повість закінчив про минулі шістдесяті роки, як ми грали, і тоді були чесними, і зараз чесними. Я про гарних людей пишу книжки. І розумієте, і це, я малюю в день п'ять-десять ікон. Я не поспішаю. Розумієш? Зараз пантеон зробив, ніхто не повірить. Храм зверху донизу в іконах, пантеон пам'яті загиблих на цій війні. І там закинутий костел, який йшов по всіх інтернетах, це руїна.
Угу.
А священик, той, що ми їздимо з ним, отець Василь Поленко, в тому селі прав, його ніхто не просив давніше, перекрив. Бо такий храм.
Ви можете сказати, де це?
Село Навошичі, до речі, запрошую всіх, п'ятнадцятого числа, річниця посвячення першого образу. Село Навошичі – це між Дрогобичем і Самбором. Траса посередині. Від Дрогобича п'ятнадцять хвилин історії. Багато приїжджало, от приїжджала наша улюблена Ксенія, то є багато в інтернеті, просто були б захоплені. Знаєте, я як зайшов туди, порожній храм, кажу, тут щось треба робити. На дошках сімнадцятого століття двометровий величезний цикл чудотворних ікон, іконостас, цикли, святі мученики, і є сам, ну якби, чому, як, ну так, не знаю, нервно казати родзинка, чи як саме один акцент, це є фриз, отака іконка біля іконки, на війні ті самі імена воїни. Петро, Іван, е, ну, Сергій, так? двадцять чотири вже є. З другої сторони будуть жінки. І тут, наприклад, Петро, Петро Гнатів, там то, то, то. Ми беремо обласного рівня. Я то сам роблю. Ми ніколи ні копійки нікого не беремо. Ми все робимо самі.
Ми вже можемо подивитися.
п'ятнадцятого січня село Річниця.
Річ, рік, рік буде третя година, третя година, Новошичі село. Ну, якщо є телефон, можна мені дати, якщо би уточнити. Буде автобус із Дрогобичі, хоча п'ятнадцять хвилин.
Та це можна і зі Львова абсолютно без, без, безперешкодно автомобілем доїхати.
Було би прекрасно. Повірте, не пошкодуйте. Зробила навіть таки ця Терещук, ну, просто приїхала, просто в захопленні.
Галина Терещук – це кореспондентка
Так.
Ми вже мусимо скоро завершувати нашу розмову, але маємо можливість подивитися на фото, як виглядає.
Радіо Свобода. Та. Портативного, о, так.
О, о, будь ласка, це якраз і посвячення, якраз. Ото ми спочатку йдемо служба Божа перед виїздом і їдемо на фронт.
Портативний іконостас.
Так, от, а це вже, то вже на фронті.
Угу.
В підвалі отець вже в ризах править службу Божу.
Ну, на завершення, пане Левку, зараз великою популярністю, ви самі сказали, що розмальовували ящики з-під патронів, і ми зараз бачимо, як багато аукціонів відбувається, коли розмальовують гільзи і інші артефакти військові.
Де? Так.
Наскільки вони будуть цінними як мистецькі експонати через років за двадцять, тридцять, п'ятдесят? Вони будуть так само цінними, як і картини, скажімо.
Сто бачите? Дивіться, дивіться, ну різниці немає. Твір мистецтва, можна дорога рама, дороге полотно, а вибачте, пройде тридцять років, він не взяня. Бачите, от так показала практика, там сильно дуже вкладається душа і серце. Я бачу дуже багато намальованих, і воно лише в історії, бо там є, от приходиш, бачиш, що там є молитва, бачиш, там навіть не конче, має бути брат козаків Мамаїв малює, ще хтось ще щось малює, там є серце. Знаєте, людина бере ящик з патронів і починає згорати. То не то, що десь там собі. Там дуже-дуже, я просто бачу багато, я малюю, не тільки я малюю, там, ну, мені то на, хоч на чому там малювати, так хоч на стіні, хоч не знайшов дошку, намалював. Бо в мене ікона – це молитва, але в людей теж це молитва.
Ми вам дякуємо за те серце, яке ви вкладаєте у будь-який твір мистецтва.
Прошу.
Лев Скоп, художник, волонтер, був із нами у цій частині програми. Дуже дякуємо вам за те, що знайшли можливість знайти у своєму графіку час до нас доєднатися.
Дякую, дякую.
Слава Україні!
Я дякую красуні Яринці, що так дорого продалася ікона.
Станіслав.
Я вже написав, якби не ти, так би дорого не продалася, правда? То краса бере, переможе світ, правда?
Дякуємо вам, це спільна робота.
Краса. Звісно. Дякую, дякую.